The Musc by Calice Becker. Старт дуже важко розділити на ноти, він якийсь такий свіжий, з кислинкою такою. І здається спочатку, що це квіткова якась така кислинка. Далі аромат починає закислюватися, і причому так дуже активно і напористо. І ти тоді в цей момент <laughs> розумієш, що це кислинка не від фруктів чи цитрусів чи квітів, що це саме мускус. І е, оця от свіжість зі старту, вона зникає. Просто е, залишається така кисла нотка, до якої доєднується нота е, воску, але це саме соти, це саме відчувається як соти, не як той переплавлений віск, що в свічках, а е, саме з такою злегка таким підтоном медовим. І, можливо, навіть мені це нагадує, е, знаєте, як пахне прополіс. От він ще має таку гостру нотку, от з такою гострою ноткою це все от в середніх нотах з'являється. І тут є імбир, напевно, цей імбир дає таке відчуття. Ну, насправді, сандал, е, є щось таке от е, солодкаво-димне в ньому, в цьому ароматі, але дуже злегка. Лаванди я взагалі не чую, я не знаю. Люди відчувають тут лаванду, але я її зовсім не чую. І, до речі, цей аромат на мені він дуже сильно закислюється. Він реально починає настільки сильно закислюватися, що це буквально балансує отак от на межі прийнятного. І я от в такі моменти думаю, що це, напевно, вже забагато, потім ніби мене попускає, я думаю, та ні, нормально. А потім знов забагато, ну от щось таке. Ну, я не можу сказати, що він прямо мені неприємним стає, але він якось наближається до цього значення. Я от шукала відгуки. До речі, от про цю кислоту ніхто не пише. Я не знайшла відгука на, в українській фрагрантіці. І я думала вже, що зі мною щось не так. <laughs> І потім я почала шукати далі, порилася вже в англійській фрагрантіці, то там я знайшла відгуки про те, що це кислий голосний мускус. Отак саме, як я це відчуваю. Але таких відгуків дуже мало. Ну це, напевно, десь відсотків десять. Всі переважно це відчувають як аромат чистоти і чогось такого випраних рушників в готелі, от стопка рушників в готелі. Я такого не відчуваю, мені він так не пахне. Він, він мені реально пахне таким от кислим цим мускусом з медовими сотами змішаним. Злегка, дуже злегка там оця сандалова така солод, солодкава димка, але ну, також майже не чути її. В базі та кислинка вже не така активна, вона трошки <laughs> трошки скромнішає, але все одно воно мені відчувається. До речі, у відгуках я прочитала, що хтось написав, що цей аромат дуже схожий на е, вологі серветки дитячі з тих дорожчих, типу Pampers, Huggies, отаке. І це настільки заякорилось в мене в голові, що я навіть зараз відчуваю цей аромат дитячих серветок. Це стійкий аромат, ну, бо він мускусний, тут немає нічого дивного. От, на одязі він тримається там на другий день навіть, причому так, ніби його щойно нанесли, абсолютно не втрачає своєї інтенсивності. На шкірі вісім годин і більше, ну він, правда, потім стихає і вже так слабше його чути, але все одно досить нормально його чути. От, єдиний нюанс, що він в мене асоціюється з тими дитячими вологими серветками, тому е, я для себе його якось не вибрала, не попав він в мої фаворити з цього, <laughs> з цього сету. Так що і таке буває. Ну, можливо, це моє індивідуальне відчуття, тому що насправді е, мало таких, дуже мало таких відгуків, як от е, саме мій.